Як простий книжковий клуб Різ Візерспун перетворила на багатомільйонний бізнес? У Різ Візерспун на Goodreads є книжковий клуб, де вона щомісяця рекомендує одну книжку одного автора. Розповідає про цю книгу, і завдяки її особистому бренду та дуже цікавим рецензіям цей книжковий клуб став дуже популярним. Вона вирішила монетизувати інтерес до книжкового клубу. Яким чином? Вона вирішила працювати з цікавими авторами, робити рецензію на їх книжки та робити їх популярними, а натомість вона отримує авторські права на екранізацію цих книжок. Таким чином, Різ через свій книжковий клуб робить таке тестування. Вона показує книгу своїм читачам, і якщо вона їм заходить, Різ продає права на екранізацію своїй же продюсерській компанії. А її продюсерська компанія знімає серіал за цією книгою. І Різ грає одну з головних ролей. Таким чином, Різ Візерспун отримує гроші на кожному етапі. Саме так все вдалося серіалами «Велика маленька брехня» і «Ранкове шоу». Це суперуспішні серіали за книгою журналіста сі ен ен. А в двадцять першому році вона продала продюсерську компанію, яка всім цим займається, за дев'ятсот мільйонів доларів. Хочете монетизувати свої відео? Пишіть книга і отримаєте покроковий гайд створення вірусних відео.